Усім привіт! Сьогодні у мене смачнющі серця, ведмедики. Такі вони м'якенькі. Хочу показати, які вони всередині. Ось такі всередині. М'якенькі, пухкенькі, дуже смачні. Один стакан варення додаю чайну, чайну ложку соди. Перемішую і оставляю на декілька хвилин. Два яйця, сто грам цукру і щіпка солі, і все збиваємо міксером. Взбиті яйця додаю сто мілілітрів олії і три столові ложки сметани, і теж все перемішую. Тепер додаю варення з содою. От така суміш у нас вийшла. Варення може бути будь-яке, у мене тут сливове. І буду додавати муку двісті п'ятдесят грам і замішую тісто. Тісто виклала в такі гарненькі формочки і буду випікати при сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин.